Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Завершив візит до наших друзів з Північної Європи. Був вже четвертий саміт Україна, держави Нордіки. Ісландія, Данія, Норвегія, Фінляндія, Швеція. Дуже продуктивно. Домовились про нові пакети підтримки для нашої оборони, також для нашої енергетики. Багато говорили і про інвестиції в наше виробництво зброї саме в Україні, і про розвиток спільних оборонних проєктів. Є вагома історія таких відносин з Данією. Ми називаємо данська модель, яка дозволяє залучати фінанси від наших партнерів саме в українське оборонне виробництво. Зокрема, робимо артилерію, вже майже 20 «Богдан» на місяць. Хороші, хороші результати і по інших напрямках. Буде більше результатів. Снаряди, техніка, дрони, все, все необхідне. Я вдячний усім, хто нам допомагає. Продовжуємо роботу щодо ППО. Зокрема, на саміті НАТО у Вашингтоні була абсолютно чітка, конкретна домовленість щодо систем ППО для України, також комплектації бригад. І зараз це ще не реалізовано повністю. Ми дуже розраховуємо, що наші партнери, нордики, допоможуть нам із цим в контактах з іншими партнерами. Домовленості повинні виконуватись. Тим більше в умовах такої війни. Я хочу окремо подякувати усім країнам Північної Європи за підтримку плану перемоги. Це стратегія дій, яка вже на столі. Ми готові чути пропозиції інших держав, інші погляди, будь ласка, але наразі чітке, прораховане бачення подальших дій разом з партнерами є в нашому плані перемоги. Головне – знайти рішучість, виконати пункти, і це точно наблизить мир. Вдячний також за повне розуміння нашої логіки щодо запрошення в НАТО для України. Україна завжди пропонує тільки те, що реально допоможе натиснути заради справжнього миру. І ми не втомлюємось це пояснювати, зокрема, нашим партнерам у Берліні, у Вашингтоні та іншим. Також вже бачимо і контури зустрічі в форматі «Рамштайн», яка має відбутись найближчими тижнями. Це важливо. Дуже важливо, щоб кожен пакет підтримки був реалізований повністю і щоб наші кроки з партнерами були дійсно спільними і максимально дієвими. Сьогодні я вже повернувся в Україну. Багато зустрічей зараз тут, у Закарпатті. Багато є регіональних справ, які мають значення для всієї нашої країни. Робота з місцевими громадами, Робота з місцевими підприємцями. За кілька років вдалося зробити Закарпаття однією з опор нашої стійкості всієї вже України. І говорив сьогодні тут з керівниками громад області, з представниками бізнесу. Була зустріч разом з першою віце-прем'єркою Свириденко з бізнесом регіону. А це бізнес, в тому числі релокований з інших наших областей. Ми бачимо, як зростає тут виробництво, які є перспективи, і водночас є питання, є проблеми. Допоможемо з рішеннями обов'язково. І зараз ще відвідую наших хлопців, воїнів, які проходять реабілітацію після поранень. Бойові наші хлопці з наших бригад, що воюють на Донеччині, в Вовчанську, на Курщині. Хочу подякувати їм від усіх наших людей, від всієї України та відзначити їх державними нагородами за таку потрібну роботу, таку службу, за їх таку потрібну хоробрість. Хоробрість, яка завжди має вирішальне значення і на полі бою, і в політичних рішеннях. Дуже сподіваємось на хоробрість партнерів. Слава Україні!